Вітаю в ефірі телепроект "Західний кордон". Протягом наступних 15 хвилин ви дізнаєтеся усе найцікавіше про роботу наших прикордонників. Залишайтеся з нами.
Прикордонники-строковики присягнули на вірність Україні. Як приймають присягу прикордонні собаки? Найсильніший чоловік планети Василь Вірастюк в гостях у зелених беретів. Тютюнові контрабандисти не втомлюються вигадувати все нові способи приховати заборонений товар. І спеціальна рубрика "Поради від професійних кінологів". Навчимо в найкоротші терміни вашого собаку виконувати команду "Місце".
Вперше за останні 8 років прикордонники відновили строкову службу. За останній місяць лише в кінологічному навчальному центрі, що на Львівщині, пройшли курс молодого бійця, теоретичні і практичні навички близько тисячі молодих людей. Хлопці прийняли присягу, і тепер вони прикордонники. Про один з таких важливих днів, де урочисто на плацу обіцяли служити країні біля 300 прикордонників. Дивіться далі.
Я присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Це слова присяги, яку молоді хлопці вдумливо зачитують, і тепер вони воїни, які при потребі обіцяли зі зброєю в руках боронити батьківщину.
Це честь для мене і для всіх нас. І сьогоднішній день я запам'ятаю на все своє життя і він буде у нас як святковий. В нашому взводі немає таких хлопців, які хотіли би сховатися від військової служби, адже для кожного чоловіка це обов'язок та честь обороняти нашу державу.
А так устами свого господаря приймають присягу й службовці собаки. Цьогоріч вперше в Україні. Такий досвід популярний в арміях США, Франції і інших країнах, приживеться і в нас, переконані хлопці-строковики, бо вже, кажуть, зрозуміли, що собака – це неабиякий помічник.
Вона йде як наша спецзброя, вона наш автомат.
Проте робочий контакт з собаками у строковиків налагодився не одразу, знадобилося трішки часу.
Півтори місяці ми спочатку знаходили підход до нього. Вона спочатку не підпускала, була неухожена, але потім вона мене вже полюбила, і я її, і добре знаходимо спільну мову.
Попереду ще служба, хто з вищою освітою рік, хто не закінчив вуз півтора. Втім, хлопці зізнаються, перш ніж прийняти присягу, вже багато чого навчилися.
Мы узнали, как дрессировать собак. Мы были на границе. Мы уже, ну як, все знаем уже так, как надо, получается. Как охранять нас, вас, чтобы все было, так спалось спокойно. Прикордонники – это элита, так скажем.
Таких просто прецедентів фактично в даний час не в одній військовій структурі немає. Тому це еліта. Вони є представниками на державному кордоні, захищають територіальну цілісність і представляють нашу державу Україну. Перший, хто зустрічає, це прикордонник, і проважає останній також прикордонник.
Розпирає гордість за свого сина, я дуже рада. І те, що він пішов по стопам батька. У нас батько теж пограничник.
Це було його рішення свідоме, тому що він вже закінчив вуз, має достатньо років. І, звичайно, були наші батьківські хвилювання, але перечити сину ми не стали. Це його рішення свідоме, так що хай щасливо служить на славу нашої батьківщини.
Окрім найрідніших новоспечених прикордонників, приїхав привітати найсильніший чоловік планети Василь Вірастюк, який також з гордістю позував у зеленому береті.
Цей берет мені вручили в зоні АТО. Хлопці, які проходили службу там, мост 2. От, за що я їм дякую. І цей берет я тримаю як пам'ять. От, і він мені дорогий, адже вважаю себе також прикордонником.
Варто згадати, що після збільшення заробітних плат у відповідності до відданих президентом вказівок суттєво зросла кількість бажаючих стати прикордонниками за контрактом, а це дає змогу обрати до своїх лав кращих з кращих.
Приходить дуже багато молодих юнаків, в тому числі і дівчат. Ви сьогодні бачили в нашому кінологічному навчальному центрі в строю військовослужбовців жінок, які мають бажання проходити службу в Державній прикордонній службі і кінологічному навчальному центрі. Для мене це мотивація дуже велика, тому що з п'яти обираємо кращого.
Ми сьогодні гордимося нашими прикордонниками, тому що вони найдовше тримали свої оборонні рубежі на кордоні, і вони будуть першими, хто підніме синьо-жовтий прапор на відновленому українсько-російському кордоні.
Кінологічний центр у Великих Мостах підготував майже 1000 строковиків. Загалом по Україні до лав зелених беретів приєдналося понад 4 тисячі на строкову службу. Як тільки нормалізується військово-політична ситуація, знову повернемося до комплектації на контрактній основі, кажуть прикордонники.
Тютюнові контрабандисти не втомлюються вигадувати все нові способи приховати заборонений товар і переправити його до країн Євросоюзу. Далі у нашому дайджесті короткий огляд найцікавіших затримань на західному кордоні, які були цього тижня.
Присипали тирсою. На Волині зелені берети завадили контрабанді сигарет. Їх хотіли переправити через кордон в Польщу у вантажних вагонах, замаскувавши тайники зверху тирсою. Вони були приховані ось так, в поперечних балках. Два вантажні поїзди слідували через залізничний пункт пропуску Володимир-Волинський до польського міста Хрубешув. Вилучили майже 8 тисяч пачок без акцизної марки. Наразі сигарети передано працівникам фіскальної служби. Також встановлюються особи, які причетні до їх переміщення. Конні контрабандисти. Прикордонний наряд Чернівецького відділу Красноїльськ, патрулюючи прилеглу територію, помітив трьох вершників на конях, які рухалися на великій швидкості до держкордону. Одразу проінформували правоохоронців румунської сторони. Як результат, прикордонники відділу Красноїльськ у ході проведення пошукових заходів безпосередньо біля кордону виявили 21 ящик тютюнових виробів і затримали невідому особу – громадянина України. У другому випадку прикордонний наряд відділу Красноїльськ виявив групу осіб, що рухалась пішки в сторону Румунії. Помітивши правоохоронців, невідомі вдалися до втечі, покидавши свої ноші. Аби зупинити втікачів, прикордонникам довелося здійснити кілька попереджувальних пострілів вгору. Вилучили 11 ящиків із сигаретами. Мерседес з цигарками. Фургон нашпігували 12,5 тисячами пачок тютюнових виробів різних торгових марок без акцизу. Тайники обладнали в бічних стінках та даху фургона. Ділки готувалися завчасно. Вони демонтували частину термоізоляційного матеріалу та встановили перегородки з фанери. Проте не вдалося проїхати непоміченими. Прикордонники пункту пропуску Рава-Руська спільно з митниками вирішили провести поглиблений огляд і, як виявилося, недаремно. Наразі цигарки вилучені та передані працівникам фіскальної служби. Крім того, окрім курива, 37-річний контрабандист втратив і свою автівку як засіб незаконного перевезення товарів.
І на завершення спеціальний проект літа – рубрика від професійних кінологів-прикордонників з навчального центру у Великих Мостах. Вони готують чотирилапих фахівців із пошуку людини, зброї, боєприпасів, наркотичних речовин. Виховали десятки тисяч хвостатих охоронців, які успішно служать на лінії кордону в зоні АТО, виявляють контрабандистів із цигарками. Вони консультують і вас. Якщо хочете мати вірного, розумного та відважного собаку, не пропускайте наших випусків. Сьогодні третій урок.
Вітаю, я Сергій, це Герда, моя вихованиця, і сьогодні ми покажемо, як правильно відпрацьовувати команду місцем.
Команда корисна, якщо ви, наприклад, пішли до магазину, а ваш улюбленець залишився чекати, або пораєтеся по господарству, і щоб собака не заважав, він чемно чекає там, де ви йому наказали бути, допоки не прийдете за ним. Це декілька прикладів з безлічі, які допоможуть вам та вашому улюбленцю зручно та виховано співіснувати. Ми вже розказували, що привчати собак до команд можна за допомогою декількох методів, а відповідно таких предметів: улюблена іграшка, ласощі, нашийники, повідок. Так само і тут. Пропонуємо декілька варіантів. Прислухайтеся до своєї собаки і виберіть найоптимальніший і найприємніший для нього варіант навчання.
Базова для цієї команди в нас є команда сидіти. Відповідно, працюємо з поводком. Вказуємо собаці, що їй потрібно сісти. Герда, сидіти. Після чого подаємо додаткову команду, команду місце. Герда, місце. І відступаємо від неї на 2-3 кроки. Після того, як ми побачили, що собака нам надала можливість відійти від неї на 2-3 кроки, тобто вона зрозуміла команду, ми підходимо і заохочуємо її поглажуванням і голосовими сигналами для неї. Адже це дуже важливо, тому що команда тільки формується в неї в голові. Молодець, умнічка, хорош. Важливим також є те, що після того, як ми її заохотили, надати їй можливість погуляти. Тобто відправляємо і заодно привчаємо до команди гуляй. Герда, гуляй!
Можна привчати до команди місце за допомогою улюбленого предмета вашого собаки.
Ми подаємо команду сидіти і пробуємо зробити крок, два кроки від собаки. Після того, як собака дала можливість нам відступити від неї, ми в період часу 0,5-2 секунди підступаємо до неї і заохочуємо її апортувальним предметом, переводячи це в гру. А зараз ми попробуємо відпрацювати це з Гердою. Герда, сидіти, місце, молодець, місце.
Пам'ятайте, після правильно виконаних команд не шкодуйте добрих лагідних слів, які слугують як заохочення в подальшому виконувати поставлені вами завдання.
Ще один із методів привчання собаки до команди сидіти є метод заохочення лакомством. В даному випадку повторюємо ті ж самі вправи, що і з апортувальним предметом. Подаємо команду місце, пробуємо відступити на крок, два кроки і заохочуємо по результату, якщо собака надає нам можливість відійти від неї. Отже, попробуємо відпрацювати це з Гердою. Герда, сидіти, місце. Молодець, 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 Герда.
Пам'ятайте, коли виконує команду правильно, скажіть «молодець» і відпустіть погуляти. Якщо не слухає вас, ніяких ласощів і добрих слів.
Одним із важливих аспектів під час привчання собаки до команди «Місце» є те, що перші кроки, коли ми відступаємо від собаки, наша рука з лакомством залишається на тому ж самому рівні для того, щоб собака пам'ятала, що ви відступаєте, лакомство залишається і буде скоро вона заохочена, не йшла за лакомством. В подальшому ми будемо також здійснювати рух рукою ближче до себе, тобто збільшувати дистанцію собаки до лакомства. Коли ми подаємо команду «Місце», ми помалу забираємо руку, тобто збільшуємо дистанцію собаки до лакомства. Попередньо ми відпрацювали те, що ми відходили ногами, тобто корпус тіла відвів. А зараз ми збільшуємо відстань собаки до лакомства, тим самим ускладнюючи. Кожен наш рух, кожна дія, вона є ускладненням для собаки. Тобто важливо відпрацьовувати всі ускладнення правильно, в правильному порядку.
Звісно, з першого разу і другого ваш собака не слухатиметься вас. Вчіть в 3 підходи по 5 повторів і так щодня. Наполегливість дасть результати швидше, аніж ви вирішите покинути затію навчити чотирилапого цієї безперечно потрібної команди.
Герда, місце.
Важливим елементом освоєння команди «Місце» є здатність собаки не залишати його у відсутність дресирувальника. Для цього останній залишає собаку на місці і ховається так, щоб собака його не бачив. При спробах собаки встати, з укриття подається команда «Місце» із загрозливою інтонацією, що утримує собаку в заданій позиції.
Справді надресирована собака може знаходитися на одному місці до 30 хвилин і довше, в залежності від правильного виховання і правильного виконання вами вправи під час дресирування собаки. Молодець, Герда. Молодець, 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 Герда. Гуляй. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, переглядайте рубрику, ставте лайки і пропонуйте теми для висвітлення. Разом виховуємо справжнього профі з вашого чотирьохлапого друга.
Цією інформацією ми завершуємо випуск тижня. Ми зустрінемося з вами знову рівно за 7 днів. І пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.
Оперативне відео та усі випуски програми «Західний кордон» завжди з вами. Усе найцікавіше про життя охоронців державного рубежу шукайте на офіційному ютуб-каналі Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Тисніть «Підписатися» і оперативно дізнавайтеся про події на кордоні України з країнами Європейського Союзу.